Всім привіт! З вами я, Святік, і сьогодні я показую свій автопарк. Дуже величезний цей автопарк. О, отакий Бентлі. О, отут є Bentley Continental 2010-го, Volkswagen Жук. Та машина, яку не знаю марку. А, то BMW Z4, BMW Z4, ось Mercedes Benz Sprinter, ВАЗ 2106, і ЗІЛ отакий, пожежна машина, Lamborghini Countach 74-го. Ну, не моделька створена, а справжній. О, Mercedes-Benz маленький. Porsche Cayenne Turbo. Новий Volkswagen Жук є ще. Мусоровоз. І отакий ЗІЛ. Це я не знаю марку. Так само, як той бронірований, не знаю. Во, ото. О, то у нас Лада Копійка. Такий ще Range Rover є. Во, отакий BMW. Ну не BMW, а BMW Z8. Z8. І ще у нас є така Ferrari, Lexus, BMW X5. Во, спецназівська машина. Lotus Esprit RS 2012. О, така ще Honda є. Переходимо до другого поверха. О, ЗІЛ є отакий. Поліцейська машина. Ой, пазік. Повалив буханку. Буханку повалив. О, така ще під ними. Audi є. XQ7. Отака ще Mercedes Benz. О, і ще отака Mercedes Benz. О, і ще такий Monster Truck. І шкільний автобус. Отак. І ще отакий поломаний якийсь. І ще якийсь від Hot Wheels. Hot Wheels. Wheels вантажівка. Такий, отакий ще. Трамвай із поїздом. Машина отака є. Коротше, во, і ще далі під ними. Далі під ними є ще Chevrolet Camaro. І Ford Mustang 2006. Во. Aston Martin DB5, DB5 63-го. Audi A4. Джип. Volvo такий. Audi яка то модель, не видно.
Волга. Ага, буханка з швидком допомогою. Mercedes-Benz. Яка там модель? Mercedes-Benz QLS. От така машина ще є. Mercedes, Toyota Corolla. І ще Mercedes-Benz Geländewagen, Audi Q7 і отакий ще маленький Volkswagen Transporter. На сьогодні все. Це був весь автопарк. Всім до побачення.